Російські медіа від учора активно повідомляють про влучання ракет «Хаймарс» у дамбу під Білгородом. За словами губернатора області, гідроспоруда зазнала пошкоджень, але загрози масштабного затоплення поки немає. Греблю Білгородського водосховища пошкодили дрони сил безпілотних систем Збройних сил України. Про це у своєму телеграмі повідомив командувач цього роду військ Роберт Мадяр Бровді. Внаслідок удару рівень води у водосховищі знизився приблизно на метр. Також на супутникових знімках зафіксовано масштабне затоплення територій, розташованих нижче за течією водосховища. Як зазначається, потоки підтопили бліндажі та позиції російських військових поблизу кордону з Харківщиною. Отже, що відомо про наслідки і що потенційно може бути далі? Про це поговоримо вже за секунди. Павло Радь, аналітик програми російських та білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», вже на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Павле, напевно, ви теж бачили, що росіяни намагалися применшити, звичайно, наслідки цього удару, але максимально якось гіперболізувати, чим били. Там були припущення, що хаймарсами і так далі. Врешті, що станом на сьогодні нам відомо про наслідки цього удару з огляду на те, що маємо в ЗМІ? Будь ласка, і ваша думка.
Так, насправді росіяни намагалися применшити наслідки прориву дамби, який відбувся після удару Збройних сил України по ній. Ну, відповідно, для того, аби, знову ж таки, зберегти лице і не продемонструвати свою слабкість. Водночас, судячи з усього, пошкодження більш серйозні, ніж це намагаються показати росіяни. І основна проблема полягає не просто в тому, що відбувається певне підтоплення території, що може відбутися подальше підтоплення безпосередньо вже житлових масивів в населених пунктах, які знаходяться неподалік від самого водосховища. А проблема в тому, що відбувається підтоплення вже частково бліндажів, відповідно російських позицій, які є в даному районі. І також, судячи з усього, є ризик того, що частина російських військ, які встигли переправитися через річку Сіверський Донець, так само опиняться відрізані від основної маси сил. Тому що я нагадаю, що протягом останніх днів росіяни здійснювали певні наступальні дії в районі Вовчанська, тобто якраз з боку Білгородського водосховища, і внаслідок удару по ньому, судячи з усього, Збройні сили України намагалися зірвати потенційний наступальний темп російських військ і тим самим ускладнити логістику і, в принципі, унеможливити будь-яке можливе просування росіян на даній ділянці фронту. І, судячи з усього, Дана задача була виконана, і тепер росіяни будуть намагатися якимось чином вирішувати ті логістичні труднощі, з якими вони зараз будуть поставлені.
Тобто говорити про якусь випадковість взагалі недоречно, бо доводилося натрапляти в мережі на думки, мовляв, ну, можливо, там це випадково вдалося. З огляду на стан справ якраз неподалік Вовчанська, зрозуміло, що ну, це спланована, напевно, що дуже чітко і детальна операція з прорахунком відповідно всіх наслідків. Дякую, що ви теж про це згадали. Пане Павло, хотів би згадати ще одну думку. Це повідомлення від 16-го армійського корпусу Збройних сил України. Колеги з видання «Думка» пишуть ось про що. Через прорив дамби Білгородської області російські війська під Вовчанськом втратили боєздатність частини підрозділів, мають проблеми з логістикою. Те, що ви згадували, ну але тут вже там посилання конкретно на наших військових. Чи припускаєте ви, що за цим ударом можуть відбутися, ну, певні вже, якщо дуже так коректно хочу сказати, якщо не наступальні дії, то точно дії Сил оборони України? І знову ж таки, чи припускаєте ви, що, можливо, ці дії можуть бути перенесені частково навіть і на територію Російської Федерації?
Ну, знову ж таки, це вже питання радше до українського командування. Мало хто знає, які плани мають наші командири, але, ну, знову ж таки, я би не виключав ймовірності того, що будуть здійснені певні дії в даному районі, але б я не розглядав це як якийсь масштабний наступ, радше певні контрудари тактичні для того, аби покращити власні позиції в районі Вовчанська. Мабуть, не більше. Стосовно того, чи може відбутися перенесення бойових дій на територію Білгородщини, то я сумніваюся. Для цього необхідний величезний ресурс, і думаю, що зараз він є наявний для того, аби здійснювати такий вихід на територію Російської Федерації. Плюс треба знову ж таки ставити питання, яка ціль цієї операції. Так? Тобто поки що якось знайти обґрунтування цьому може бути проблематично, і знову ж таки це вже задуми вищого командування, які нам, зрозуміло ж, невідомі. Але я би очікував протягом наступних тижнів, місяців подальші удари по критичній інфраструктурі в Білгородській області, як це відбувалося до того. Знову ж таки, росіяни продовжують завдавати масових ударів по українській енергоінфраструктурі, по газовидобувній інфраструктурі. Тому, судячи з усього, Білгородська область буде таким от першим місцем, куди буде прилітати українська відповідь за удари по критичних для нас об'єктах. І, судячи з цього, зима для Білгородщини, для прикордоння російського буде досить непростою з огляду на те, що дані регіони так само чекатимуть проблеми з електроенергією, з відсутністю води, можливо, опалення, знову ж таки, залежить від того, наскільки серйозними будуть завдані пошкодження вже безпосередньо російської інфраструктури.
Напевно, що ось цей сезон енергетичного протистояння 25-26 років для росіян він буде абсолютно іншим, тому що, ну, попередні роки, пригадаємо, били тільки вони, і чи то були свято переконані в тому, що Україна не буде цього робити, але тут виходить так, що не тільки вони б'ють, але й вони отримують ударів. Пане Павле, чи припускаєте ви, що наші удари можуть набути абсолютно системного характеру по енергетичній інфраструктурі в контексті ТЕС, ТЕЦ, якщо ми говоримо про гідроспоруди і гідрогенерацію, можливо, теж відповідно будуть такі операції. Знову ж таки, ми можемо лише говорити зараз в форматі припущень, ну, планами Генерального штабу не володіємо, але менше з тим, ось ці симетричні відповіді, про які попереджав дещо раніше президент Зеленський, вони будуть на практиці? І чи бачимо ми, що ось, зокрема, ситуація з цією дамбою, чергове тому підтвердження і свідчення?
Судячи з усього, якщо росіяни не припинять своїх дій, то Україна завдаватиме систематичних ударів по російській інфраструктурі, і вони будуть мати такий досить масштабний характер, якщо порівнювати з попередніми роками. Тому що, як ви правильно зазначили, Україна протягом минулих років, в принципі, намагалася від таких ударів утримуватися. Хоча, знову ж таки, були певні випадки, але вони не були систематичними і вони були поодинокими. Якщо не згадувати минулорічні удари по нафтопереробних заводах Російської Федерації на початку року. Тому, судячи з цього, так, якщо ситуація зберігатиметься приблизно в такому ж форматі, як і зараз, то росіян прикордонні особливо очікуватимуть систематичні проблеми, в тому числі з доступом до водопостачання або енергопостачання. Але знову ж таки, це залежатиме, зокрема, від того, чи росіяни надалі продовжуватимуть свою тактику терору і залякування цивільного населення України.
До речі, російські воєнкори, багато хто з них, не знаю, чи всі, але, ну, з тих дописів, які доводилося бачити, почали криком кричати, що, мовляв, потрібна теж відповідь. Деякі писали, ймовірно, ми побачимо, як Київ змиватиме водою Дніпра. Не одноразово, звичайно, від таких воєнкорів лунають заклики якось помститися, дати відповідь ще потужнішу і так далі. Ну, такі думки зараз є в ось цьому російському в цій російській Z-спільноті. Але, на вашу думку, чи зважиться Росія на удари, знову ж таки, по наших греблях? Ми пам'ятаємо, як Каховську трагедію кілька років тому. Ну, тут вони зуміли тоді підірвати і, як то кажуть, оком не моргнули. Зараз будуть намагатися робити якусь вже зі свого боку симетричну відповідь?
Ну, знову ж таки, якщо дивитися на поведінку росіян, то вони досить часто грозяться здійснити просто неймовірні речі, в тому числі завжди лунають заклики до знищення мостів через Дніпро, що, мовляв, чому вже практично п'ятий рік повномасштабної війни, а мости досі функціонують, це ж ускладнило логістику. Саме, знову ж таки, росіяни можуть закликати бити по гідроелектростанціях, бити по українських греблях. І теоретично вони можуть бути здатні на це. Але я би, мабуть, не розглядав таку ймовірність в найближчій перспективі. Мені здається, що протягом наступних тижнів або місяців росіяни утримуються від настільки масштабних ударів по саме греблях або по гідроелектростанціях в тих районах, де наслідки прориву можуть бути досить серйозними і, знову ж таки, бути досить проблематичними для вирішення з точки зору вже безпосередньо ліквідації наслідків. З іншого боку, потрібно також враховувати той факт, що дані райони є досить захищені українською системою протиповітряної оборони. Я думаю, що українське командування в тому числі приділяє досить значну увагу тому, аби у випадку можливих масованих атак все ж таки ці об'єкти були максимально захищені і ніяких масштабних негативних наслідків все ж таки не було.
Так. Окремо хотілося б згадати, звичайно, і про атаку на Москву. В Міноборони країни-агресорки звітують, що їхня протиповітряна оборона минулої ночі збила нібито майже 200 безпілотників, 300 з яких летіли саме на Москву. Ми пам'ятаємо, що атаки на столицю країни-агресорки вони вже були, але це були якісь, напевно, що поодинокі дрони. Тут ми бачимо, знову ж таки, таку, сподіваємося, поки що серйозну кількість, яка, безумовно, що масштабується. Ця атака на Москву свідчить про що? Про початок, знову ж таки, системних ударів по столиці країни-агресорки. З чим можна її пов'язати і взагалі, наскільки Москва готова до відбиття таких атак? Тут, напевно, радше спрямувати запитання до військових експертів, що спеціалізуються на протиповітряній обороні. Але чи готові, на вашу думку, в Кремлі тепер психологічно витримувати те, що вже летітиме безпосередньо на Москву?
Я думаю, що спроби ударів по Москві – це радше, скажімо так, певна спроба психологічного тиску на російське населення, яке перебуває в столиці, і певний сигнал російському керівництву про те, що, мовляв, дивіться, вони настільки далеко і настільки захищені, як вам може здаватися, з одного боку. З іншого боку, протиповітряна оборона в районі Москви є найбільш потужною, найбільш розвиненою в Росії.
Там функціонує так зване Велике Московське кільце, тобто надзвичайно велика кількість як і самих систем протиповітряної оборони, так і безпосередньо радарів і комплексів загалом, що, в принципі, дуже сильно ускладнює можливість досягнення певних успіхів у контексті завдання ударів по об'єктах, які знаходяться вже в російській столиці. Тому, судячи з усього, це таке тестування і певний сигнал росіянам про те, що війна насправді не настільки далеко, як вам може здаватися. Плюс, знову ж таки, прольоти дронів створюють певні обмеження для адекватного функціонування міста, тобто закривають аеропорт, скасовують рейси, їх відкладають, що, знову ж таки, сіє незадоволення, змушує людей нервувати і також певною мірою має певний психологічний ефект на них. Проте я не думаю, що Україна буде завдавати систематичних ударів і буде використовувати дуже великий ресурс для того, щоб намагатися прорвати російську систему протиповітряної оборони в районі Москви, тому що, знову ж таки, для чого, якщо ми хочемо досягнути якихось цілей, і питання того, чи взагалі це виправдано з точки зору використання можливого ресурсу, так? Тому що, як я вже казав, досить добре захищена Москва, я б сказав, найкраще в Росії, і обійти систему протиповітряної оборони столиці російської і завдати серйозної шкоди буде досить проблематично.
Угу. Тобто ви не припускаєте, що найближчим часом на Москву летітиме частіше і більше? Хвилинка в нас.
Ну, це може відбуватися, але я би не розглядав це як, скажімо, певну таку певний систематичний підхід. Тобто так, періодичність може трошки збільшитись, може збільшитися певною мірою кількість самих дронів, але не думаю, що це триватиме дуже довго і що кількість безпілотників, які будуть запускати, буде зростати в геометричній прогресії. Швидше за все, знову ж таки, це буде використовуватися так для політичного, для психологічного тиску, для того, аби, знову ж таки, спробувати росіянам дещо ускладнити життя, але без якихось серйозних наслідків, тому що, знову ж таки, російська столиця дуже добре захищена і логічніше цей ресурс скерувати на більш пріоритетні напрямки, на більш пріоритетні цілі і на більш вразливі точки.
Так. Павле, дякую за сьогоднішню зустріч і розмову. Павло Радь був щойно на зв'язку, аналітик програми російських та білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». На все добре і до зустрічі.